Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі Ruh TV, і це наша рубрика «Ruh Family», у якій я знайомлю вас з гравцями футбольного клубу «Рух» за межами футбольного поля. І сьогодні у нас дуже особлива романтична пара у новому статусі, у статусі наречених Юрій Климчук та його кохана Анастасія. Ходіть! Юра, Асю, привіт! І найперше особисто вас вітаю у новому статусі наречених.
Привіт!
Як воно бути в такому статусі?
Дякую.
Дякую.
Незвично. Поскоріше хочеться вступити в статус вже заміжніх людей, але до цього ще треба дійти.
Нещодавно, Юра, ти зробив цей важливий, вагомий чоловічий крок, освідчився своїй коханій, але мені цікаво дізнатися про історію вашого знайомства і усі відносини, як вони розвивалися. Тож давайте розпочнемо. Як ви познайомились?
У нас були спільні знайомі, я побачила його на фотографії. І я сказала, який красивий мальчик.
Угу. Тобто ініціатива з твоєї сторони була, ти почала?
Ну, скажімо так, я йому лайкнула фоточку. <laughs> Він відповів, і зав'язалася розмова, зустрілися, пару побачень і почали зустрічатися.
Ага.
Тоді був на зборах, я пам'ятаю це, і так якось вийшло, що почали спілкуватись, потім приїхав з зборів і вже там зустрілись.
Та до першої зустрічі.
Чи можеш ти сказати, що це була з твого боку любов з першого погляду чи ні?
Якщо мене вона зацікавила, якщо я звернув на неї увагу, то я думаю, що так.
Ася, я знаю, що таке, коли дівчина закохується, яка вона тоді наповнена. Розкажи про свій стан, чи пам'ятаєш ти, який він був, коли ваша історія тільки-тільки починала розвиватися?
Перше побачення наше для мене було зовсім просте, просто як зустрітися зі знайомим, поспілкуватися. Я якось тоді навіть не думала, що може бути якесь продовження.
А ось після третього побачення я зрозуміла, що мені дуже подобається ця людина, що я хочу з ним зустрічатися, будувати в майбутньому сім'ю. Якось після третього. Перше було таке знайомство просто.
Ась, як ти сприйняла рід діяльності Юри? Тобі імпонувало те, що він вже професійний футболіст? Чи як ти до цього ставилась? Тобто ти готова була бути дівчиною на той же час футболіста, і ти вже розуміла, що це оці постійні роз'їзди, матчі, його часто немає, відстань. Як ти до цього ставилась?
На початку я не зовсім розуміла, що таке кар'єра футболіста, професійного, я не розуміла там про ігри, про виїзди. Потім з часом зрозуміла, ми жили десь рік по різних містах, я в Києві, він у Львові. І я їздила на вихідних до нього, ми звиклися, ми знайшли підхід до цієї ситуації, тому то не проблема для нас.
Я з цим справлявся як легко, тому що я там, коли мене не було, я там дарував квіти, так, щоб вона не забувала, що я десь там граю. <laughs> Коли, от, наприклад, на зборах були, то теж там всякі вкусняшки, всякі сніданки, так, замовляв їй, щоб вона знала, що я там і теж думаю про неї.
Сніданки
Таке. Потім уже так пройшов час, і ми вже з'їхались. Через півтора року, так, десь.
Та приблизно.
Ась, я правильно розумію, що до знайомства з Юрою ти не цікавилась футболом? Як відбувалися оці твої перші такі, я не знаю, якісь лекції, можливо, для коханої, що таке футбол? Може, ти пригадаєш, як ти пояснював правила гри, які були цікаві запитання від Асі? Були такі моменти?
Ну, були, звичайно, коли людина <laughs> не розуміє багато чого в футболі, ті нюанси, як кажуть.
Ми дивимося разом матчі, і я завжди присідаю йому на вухо, а що це? А хто це? А як це? І я постійно роблю йому різні запитання, і він постійно, він каже, ти не даєш мені подивитися футбол. Він каже, як для дівчини. <laughs> Я знаю добре.
Як для дівчини, вона чудово знає футбол. Дивиться зі мною кожен день. Ну, як там, я ще полюбляю пограти в футбол, то в мене буває, якщо Ліга Чемпіонів, то там телевізор, ноутбук, по телефону і ще й включена FIFA, то чуть-чуть вона вже починає злитися.
Я тікаю. Я тікаю, коли так багато футболу.
<laughs> Що скрізь футбол, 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 футбол.
Він приїжджає з тренування, сідає грати за PlayStation, вмикає собі на телефоні, на ноутбуці, і то просто в нього світ один футбол.
Як ж ти потім приділяєш Асі час, як ти її потім дивуєш, щоб вона відходила від цього всього футболу?
В першу чергу я розумію, що так, я там на тренуванні, а вона там буває інколи одна сидить цілий день. І я виходжу, кидаю все, весь футбол і приділяю увагу, питаю, що вона хоче, може вона кудись хоче сходити. Там до війни ми часто ходили в кіно, це як в нас така, ми любили це. Зараз Не можу собі дозволити сходити в кіно. І так от приділяю увагу, відкидаю повністю футбол.
Слухай, ну і Юра дуже часто такий, коли забиває красиві голи, показує різні круті знаки, наскільки це для тебе цінно.
Так. <laughs> Я завжди їх чекаю, мене навіть батьки мої можуть набрати, сказати, ти бачила, це твоє сердечко. Ні, насправді і йому важлива моя підтримка, і мені важливо, щоб він почував, що я поруч, що все добре, що я можу і порадіти за нього, і заспокоїти там. Тому це такі емоції завжди класні.
У футбольному клубі «Рух» дуже багато хто вас називає найромантичнішою парою футбольного клубу «Рух». Тож розкажіть, які якості ви цінуєте один в одному найбільше?
Важко вибрати один якийсь пункт. Мені дуже подобається те, що він постійно помічає все, що я хочу. Він після кожного виїзду він приїжджає, він купує на заправці якусь шоколадку чи якусь іграшку. Постійно він приїжджає і каже, це тобі. Він подумав про мене, він знає мене. Тому ось це мені приємно, що він так турбується про мене.
Юр, ну а з твого боку?
Це те, що піклування дуже, дуже добре про мене. Це починаючи від всього, від побуту і закінчуючи там навіть на грі, чи я там готовий, чи як ти себе відчуваєш там перед грою. Таке. Для мене це дуже, дуже сильно, і ти розумієш, що коли, наприклад, після гри ти їдеш, тобі є куди їхати, ти знаєш, що тебе чекає твоя кохана, і це якось, навіть якщо там поганий результат, це трішки заспокоює і не дає там впасти в якусь там яму або засумувати, коли ти знаєш, що тебе чекає вдома твоя кохана.
Ти наважився зробити пропозицію руки, серця і всього іншого своїй коханій. <laughs> Як це було, як довго ти йшов до цього рішення? Чи було воно імпульсивним, чи було воно виваженим? Як?
Взагалі, я хотів зробити пропозицію вже після повернення, коли у нас були збори зимою, якраз тоді хотів, вже планував, вже вибирав, але почалась війна, і я трішки відклав, бо там було дуже тяжко, непонятно, що буде, як воно. І потім уже через скільки, 3 місяці війни я наважився, бо не можу чекати, хотів вже зробити приємно своїй коханій, освідчитись хотів її. І перше, що я зробив, це я позвонив батьку Насті, попросив її руки.
І він дав дозвіл, і через, там, по-моєму, 2 тижні вже запланував все. І ми зустрілись, я зробив пропозицію їй.
Це був мій день народження, і мені здається, я десь відчувала, що десь скоро то може бути. Але на свій день народження я планувала, що ми просто поїдемо в ресторан, повечеряємо в такій романтичній обстановці. І ми ще піднімаємося на ліфті, і дівчина, яка нас зустрічала, вона каже, там в нас зараз небагато там столиків. Я така, ну добре, небагато і небагато. І коли ми піднялися, я побачила там всього один столик, і я зрозуміла, що зараз буде.
Угу.
Не скажу, що дуже очікувано, але дуже мило та романтично. Мені сподобалось, як він це зробив. Я про таке освідчення і мріяла. Тому я дуже зраділа.
Ну, Юра, ти дуже переживав. Поділися цим, цією таємницею.
Та я завжди, коли якесь таке, що торкається мене тако душевно, то дуже переживаю, що аж, як пам'ятаю це, коли я робив їй пропозицію стати моєю дівчиною, як в мене руки трусились тоді. <laughs> Так, і як <clears throat> маленька репетиція, так.
Це була така репетиція невеличка.
І як робив пропозицію, що попереду буде весілля, теж, думаю, буду труситись, стояти. <laughs> По-перше, я б хотів, щоб, напевно, весілля відбулося у Львові саме, тому що для мене це вже другий дім, я тут 4 роки. До речі, як ми зустрічаємося.
Да.
<laughs> Чуть-чуть більше, так, але і отак уже 4,5 на цей момент. Да, зустрічаємось. І хотів би, але буде тяжко для моїх там родичів сюди приїхати, бо там більшість батьків, більшість друзів, всі з Києва, тому прийдеться там робити.
Ну, це поки треба обговорити, подивитись, як то буде.
Це поки, ну це так, поки. Так. Але б хотів тут зробити, бо для мене це вже друга домівка.
А Ася тебе дуже підтримує у такій професійній діяльності, спортивній діяльності і також багато займається спортом. Розкажи, чи тобі це подобається, чи тобі це імпонує?
Я тільки за, я підтримав її, вона сказала мені, що хочу зараз позайматися. Я їй порадив тренера, домовився з тренером, вона вже займається вже місяць, і навіть більше вже займається з тренером, і мені це подобається, що вона займається собою.
Та странно. До речі, до теми спорту. Киць, в тебе зараз вже тренування, ти не запізнюєшся. Юля, тебе я запрошую з собою теж на тренування.
Поїхали!
Ася, ми щойно спостерігали за твоїм сьогоднішнім тренуванням, відпрацювала ти там на усі 100, і збоку було помітно, що це такий не любительський підхід, а можна сказати більше професійний. Розкажи, яке місце в твоєму житті займає спорт і як довго ти вже займаєшся?
В мене все почалося ще з дитинства. Я займалася професійно танцями близько 10 років. Потім, коли поступила в університет, танці пішли на другий план. І коли я переїхала у Львів, я пішла в зал, тому що Юра був моїм мотиватором. Він займається вдома після тренувань, він займається на відпочинку. Тому я вирішила, що мені теж треба підтримувати себе в гарній формі. І я пішла в зал, спочатку ходила сама на тренування, але вирішила, що треба мені взяти тренера, щоб в мене був більш професійний підхід, щоб я собі не пошкодила здоров'я, щоб правильно все працювало. І мені здається, це саме він мене підштовхнув, щоб я почала ходити в зал. Ми можемо і разом вдома позайматися, в нас є деякий інвентар спортивний, тому і вдома, і на відпочинку, і в зал ми можемо разом сходити. Тому так, це сімейне таке маленьке хобі.
Професійний підхід потрібен у всьому, коли люди займаються спортом, і оскільки твій вже наречений, професійний спортсмен, і Юра, він дуже стежить, я знаю, за своїм харчуванням, за своєю вагою. Тобто, і коли людина має такі великі навантаження, відповідно, потрібне спеціальне харчування. Чи ти також дотримуєшся цього ж режиму, чи ти, можливо, готуєш йому щось особливе, як воно у вас виглядає?
Я готую на нас двох. Готую звичайні, прості, корисні страви, м'ясо, крупи, салати. Ми дуже багато їмо фруктів, овочей. Тому це все разом, це для нас обох. Тобто я теж підтримую таке здорове харчування.
Окрім того, що ти ідеальна дівчина, адже хочеш завжди себе підтримати в красивій, гарній, здоровій формі, ти ще й гарно вдома справляєшся з іншими обов'язками і готуєш, і все інше.
Так? Так, я дуже люблю готувати. Ми з Юрою можемо і разом поготувати, і він мені може там сніданок зробити, тож то теж такий для нас маленький ритуал.
Ну, ви взагалі така активна пара. Розкажи, можливо, про якісь такі речі, які ще вас об'єднують. Можливо, це те, щось пов'язане зі спортом.
В нас в Києві є гарний парк, і ми влітку дуже любимо там їздити на велосипеді.
Ми робимо великі дистанції. Також у нас є песик, з яким ми виходимо часто гуляти, чи, наприклад, у Львові в Стрийський парк можемо з'їздити, він великий, ми дуже багато ходимо. Тому ще така є маленька активність.
Ну і Ась, розкажи нам, будь ласка, взагалі, як виглядає твій день? Адже мати нареченого футболіста розуміє, що це досить складно, адже багато часу він справді приділяє спорту, футболу, це постійні інтенсивні тренування, це ігри, поїздки, виїзні матчі, домашні поєдинки, а також збори. Як ти себе займаєш і як відбуваються от потім ці ваші зустрічі? Наскільки сильно ви встигаєте засумувати один за одним?
Навіть після одного тренування ми вже сумуємо один за одним. А якщо він на тренуванні, мій день проходить собачка, це 2 рази на день, звичайно, погуляти, десь годинка, півтори, готування їжі. Я дуже люблю готувати, це для мене такий маленький культ. А також одним з моїх хобі є малювання. Я люблю малювати, мене це заспокоює. Оці всі маленькі детальки. Мені це дуже подобається. У нас навіть в квартирі декілька моїх картин висять. Юль, я тобі вже розказала про нашого домашнього улюбленця, про маленьку собачку Мію, тож хочу тебе запросити до нас додому в затишну домашню атмосферу, щоб ти з нею познайомилась і ми посиділи там, поспілкувалися.
З задоволенням.
Привіт!
Привіт! Мадямство! Привіт! Привіт, Мічка! Привіт! Яка красуня у вас! Яка у вас патріотична малюточка! Така синьо-жовтенький хвостик мой. Ви знаєте, кажуть, що характер домашніх улюбленців завжди такий схожий, як хазяїна собачки чи котика. То Мічка ваша більше на кого схожа характером? Ась на тебе чи Юр на тебе?
Ну, я думаю, що схоже більше, напевно, на мене така сама.
Ну, в деяких питаннях більш на нього, в деяких більш на мене, тому вона
Ну, але хто більше часу проводить з нею? Я так розумію, Ась, ти гуляєш, ти годуєш, купаєш.
все роблю. Та. Але вона така папина дівчинка, вона його, мені здається, більш любить.
Як це жити з малесенькою собачкою? Це ж дуже відповідально. Я просто не собачниця, в мене немає домашніх тваринок, улюбленців жодних ніяких. Розкажіть мені, наскільки життя стає цікавішим?
З нею сумно не буває. Вона класна, маленька, дуже така компактна, з нею зручно, багато вона не їсть, в туалет і вдома сходити може, тому вона повністю зручна дуже собака.
Хто займається її вихованням? Я тут чула, що ваша Мічка суперрозумна і знає навіть якісь там такі команди, щось вміє робити. А ну покажете мені.
Круть.
Круть? Еще круть? А ну, суслика сделай, суслик. Ай, умница, суслик.
Клас! Розумна така.
Молодець. Маленька.
Розумничка.
Йдемо, я тобі покажу свою кімнату. Це така більш ігрова кімната. Тут я проводжу, ну, не багато часу, але проводжу.
Ось це місце, де ти пропадаєш найчастіше, так? Твоя улюблена фіфа, твій, так би мовити, куточок.
Так, це буває там на годинку, на дві пропаду, як кажуть, з радарів, не буде мене тут. В квартирі десь пропадаю, на цьому місці сижу, і Настя буває злиться, але розуміє.
Але потім все, як ти розказуєш, тоді йдете разом готувати щось або щось разом робити, і все.
<laughs> Так.
Ася добрішає. Юр, ну і тут поруч з цим твоїм місцем, де ти, так би мовити, відпочиваєш, відходиш від усіх думок і граєш в фіфу, ось цей прекрасний плакат. Що за історія у цьому малюнку?
Ну, це наші дівчата, це з моїм партнером по команді, з другом, з Богданом Бичком, наші дівчата вирішили нас підтримати на гру з «Динамо» тоді. Намалювали такі плакати, ми навіть не знали. І коли був гімн, ми побачили це на трибунах, і нам аж очі запалали після такого, і я вирішив собі залишити це як на згадку про той момент. Але ще в мене є от такий от куточок маленький, я тут розкладаюсь на всю кімнату, займаюсь, віджимаюсь, качаю прес, резиночки в мене всякі. Це таке, щоб допрацьовувати після тренувань кожен день. І теж займаюсь таким от, щоб тримати себе в формі.
Окрім тренувань, спортивного залу, ти ще тренуєшся вдома.
Окрім тренувань, так. Так, це моє життя, потрібно бути сильним. І...
Друзі, от професійним футболістом бути не так просто, як собі всі думають.
А це, до речі, наша з коханою картина. Синій колір – це моя рука, червоний – це її рука, і маленька лапка нашої собачки, Мії, така от золота, теж є в нас.
Ось, Юль, я тобі показувала, це одна з моїх картин. Я люблю малювати. Це була одна з перших картин, вона мені дуже сильно подобається, одна з найулюбленіших.
Отож, це картина, з якої почалась твоя творчість. Які ще є у тебе картини?
Пішли, покажу. Ось ця картина мозаїка, вона в мене зайняла близько 3 місяців. То була дуже кропітлива робота.
І біля неї є два маленьких атрибутика. Це наша з Юрою фотографія та фотографія нашої маленької Мічки, коли вона ще була щеночком.
І це, до речі, дуже мило, адже воно все разом асоціює таку романтику, оскільки тут Ейфелева вежа, тут ви закохані, тут ваша, можна сказати, доцінька малесенька.
Дитина, так і є.
Клас, от, і вже бачу наступну картину.
І там, так. Все вірно, це теж була одна з моїх перших. Я підбирала її під інтер'єр в квартирі.
Угу.
Вона дуже така красива, романтична, трішки сексуальна, дуже гарна, мені дуже подобається.
І тут, я так розумію, ви приймаєте своїх друзів. Так, чи ви friendly сім'я, чи ні?
Звичайно.
Як часто у вас тут приходять гості і що дивитеся фільми, футбол, розказуй.
Футбол, <laughs> звичайно, дивимося футбол. Гостям ми завжди раді. Дуже я особисто люблю приймати гостей, завжди стіл накриваю, щось таке. Мія теж дуже любить гостей і собачок в тому числі. До нас приходять із собачками, тому у нас тут завжди дуже весело.
Ну, окей, здавай тоді всі таємниці, раз ми почали відверто говорити, хто з рухівців, з рухівських сімей до вас найчастіше приходить в гості, з ким ви найбільше товаришуєте?
Бо ми всі якось разом і один до одного ходимо, гуляємо з собачками, в нас поповнюються ряди собачок в наших друзях.
Угу. Юра, Ася, дякую вам за цей крутий день, який ми сьогодні провели разом, і за знайомство з цим малесеньким чудом. Мені було дуже приємно з вами сьогодні провести такий крутий день. Друзі, це була рубрика «Ruh Family». Ми зустрінемось з вами у наступних випусках, а ви не забувайте про лайки та вашу підписку. Па-па!
Па-па!
Па-па!